Доброго вечора. Це програма «Погляд» і наш гість сьогодні – перший заступник голови Верховної Ради Андрій Парубій. Доброго вечора.
Доброго вечора.
В новий дві тисячі п'ятнадцятий рік Верховна Рада входила з коаліційною угодою, коаліцією, новим урядом. І були сподівання на те, що Україна не повторить е, сумний досвід дві тисячі п'ятого року, коли демократична коаліція розсварилася. дві тисячі п'ятнадцятий рік Рада закінчує фактично з новою коаліцією, в яку входять не ті сили, які е, мали би, а колишні уламки регіоналів, е, радикальна партія Ляшка, яка нібито вийшла з коаліції. І Рада не ухвалює принципових рішень з демократичними силами. Коаліція протягом року розпалася?
Українська держава і Українська Верховна Рада повністю пройшла випробування, які стояли перед нами в дві тисячі п'ятнадцятому році. Коаліція не розпалась, коаліція існує. Ми не дозволили повторитись досвіду п'ятого року, коли протистояння між президентом і прем'єром призвели до провалу, до реваншу. Ми змогли зберегти єдність у владі. І на даному етапі я вважаю це надзвичайно важливим. Я вважаю, що ключовий сьогодні фронт проти України полягає в тому, щоб дестабілізувати ситуацію в державі, щоб цю ситуацію взірвати. І фактично цей план Путін і не приховує, коли хоче переконати, що українці не здатні до державотворення, і переконує в тому європейських партнерів. Ми продемонстрували здатність приймати рішення, ми продемонстрували здатність об'єднуватись перед найбільш важливими викликами, і ми прийняли здат-, і ми проявили здатність приймати найбільш відповідальні рішення і прийняття бюджету в тому числі. Я нагадаю, що члени коаліції голосували за багато фундаментальних речей, зокрема за податковий кодекс, голосувала також і «Самопоміч». Звичайно, що опозиційний блок не голосував за бюджет і критикував його, і це закономірно, в них зовсім інше бачення розвитку нашої держави, але ми змогли мати достатній рівень відповідальності, щоб в тому числі і прийняти бюджет згідно вимог ем ве еф, що відкриває для України великий шлях для отримання нових траншів підтримки нашої держави.
Путін Путіним, але ваші партнери по коаліції називають уряд корупційним, закликають до відставки Кабінету міністрів на чолі з Арсенієм Яценюком. Ви їх вважаєте агентами ворожої держави, чи все-таки визнаєте, що всередині коаліції назріла велика концептуальна дискусія, з якою ви повинні ввійти в новий рік для того, щоб Зберегти єдність коаліції?
Дискусія існувала весь той час. Я говорив з самого початку. Це непроста коаліція. Від моменту її створення ми розуміємо.
Чому непроста? У вас немає людей, які не поділяють бачення майбутнього України. У всіх є спільне бачення, що Україна має рухатися в Європу, до НАТО, вона повинна вибудувати професійну армію, повинна стати європейською державою, і вона належить до західної цивілізації. Жодної політичної сили, яка б не поділяла цих цінностей, у вашій коаліції немає.
Я про це, власне, і говорю, що дуже концептуальні речі нас об'єднали. Це європейський напрямок, це незалежна держава і захист української держави. Але разом з тим ми розуміємо, що є і багато і депутатів, для яких політичний інтерес, політична перспектива своєї політичної партії інколи стає важливішим від цих концептуальних речей. Інколи є розбіжності, які ми шляхом дискусії вирішуємо, і в кінці кінців ми виходимо на прийняття рішень. І тому я наголошую, що коаліція і Верховна Рада продовжує працювати, приймати рішення і, більш того, я скажу, працювати ефективно. Так з дискусіями, так непросто, але продовжує працювати. І ви знаєте, я от, ми звикли дивитись на речі дуже так оперативно. Говорити про скандали, які виникають, отам відбулася якась бійка. Це от головна новина у всіх сюжетах. Відбулось якесь протистояння, це теж головна новина в тих сюжетах. І ми інколи за тими оперативними речима, які дуже стають медійно активними, ми не бачимо ключових речей, які відбуваються в нашій державі. Я, з вашого дозволу, просто їх перерахую. Бо, знаєте, ми ж були з вами теж на Майдані. І якби ми на Майдані зустрілися, отак дали інтерв'ю, і якби я вам сказав тоді, на Майдані, під час того інтерв'ю, а ви знаєте, через два роки в Україні буде підписана угода про асоціацію з Європейським Союзом, що Україна буде мати зону вільної торгівлі з Європейським Союзом, що українці отримують безвізовий режим, безвіз, в'їзд в інші держави, кожен громадянин нашої держави.
Ще не отримали.
Ще не отримали, але рішення принципово фактично вже є прийнято. Я це знаю, тим займався. <clears throat> Я очолював групу, власне, по проходженню тих законів через Верховну Раду України. І можу говорити відверто. Це питання півроку, максимум півроку для всіх технічних, вже технічних процедур, щоб в серпні кожен громадянин України міг їхати за кордон без візи. Якби два роки тому я сказав вам, що тоді, коли підтримка НАТО була тринадцять відсотків, буде більшість підтримки НАТО, Напевно, ви би сказали, що це нереальні речі я говорю. Це фантастика якась. Якби я сказав, що через два роки в Україні на вулицях буде стояти не ДАІ, а буде національна поліція, і довіра до неї в суспільстві буде вісімдесят відсотків. Ми чули про цю реформу в Грузії, так? Чи повірили ми, що це буде в Україні? За цей період ми змогли відсікти ключових олігархів від монополій, від монополії нафти, від монополії на газ, від монополії на електрику. За цей період ми змогли створити нову українську армію. Наголошую, нову українську армію, яка була повністю знищена, яка була насичена агентами Російської держави. Ми створили нову українську армію. Я вам скажу ще одну річ. Ми створили за той рік одне з найкращих антикорупційних законодавств в Європі. Ми відкрили реєстри, і кожен громадянин може бачити державні закупівлі. Кожен громадянин може бачити майно будь-якого чиновника і будь-кого, якщо поставить собі це за ціль. Але щоб це не було просто інформацією, створено антикорупційне бюро, яке вже проводить свої перші справи і вже проводить перші арешти. За той період створена антикорупційна прокуратура, проведена глибока реформа прокуратури, і вже є обраний антикорупційний прокурор, і він вже теж веде свої перші справи. Ми заклали фундаментальні механізми, які в шістнадцятому році вже будуть давати свій результат, які створили механізм незворотності. Якби два роки тому я сказав, що ми фактично вийдемо з енергозалежності від Російської Федерації, що ми зможемо вийти від того прокляття, яке було над нами, що на нас можна було тиснути через енергозалежність. Якби я сказав, що десятки тисяч добровольців будуть йти на фронт захищати Україну, ризикуючи життям, напевно, тоді б хтось сказав, би це фантастика якась. Це як з якогось фантастичного твору, який ми читали. Але якось ми звикли того не бачити. Ми звикли бачити скандал, яскраву картинку по телебаченню і говорити, як це погано.
Але дивіться, суспільство невротизоване, тому що, тому що воно не бачить реальних змін. В ЖЕКу, в школі, в лікарні, як брали хабарі, так і беруть. Якщо ти не маєш грошей, ти помреш у лікарні. Якщо ти, ти не отримаєш допомоги міліції, якщо на тебе нападають, злочинність залишилась на тому самому рівні і багато-багато речей, які складають побутове життя людини.
Звичайно.
На цьому рівні нічого не змінилося.
І ви дуже правильно сказали.
А в, в телевізорі ми бачимо бійки, які створюють е, сюжетну канву політичних подій в Україні.
По-перше, не згоден з вами, що нічого не змінилося. Ви не побачите зараз на вулиці Український міст оспіваного в українських анекдотах даїшника, який бере хабар. Тому не треба говорити, що нічого не змінилося. Інше.
Корупція як ракова пухлина. Вона заділа всі частини українського суспільства ще від Радянського Союзу. Думати, що це буде отак помахом руки, це було би нечесно. Це можна говорити з високих трибун гарні слова, як можна в один момент зламати хребет корупції. Але ви щойно сказали в своїх словах про школу, про лікарню, про всі інші сфери життя, де вона від самого низу до самого верху просякла українське суспільство. І тому Верховна Рада України і я, як керівник групи «Антикорупційний порядок денний» в Верховній Раді, ми працюємо над тим, щоб створити механізми, які би знищили це. Механізми не одноденні, не одномоментні, можливо, не такі ефектні, але які би створили незворотню дію, наголошую, незворотню дію. Відкриті реєстри, антикорупційне бюро, антикорупційна прокуратура – це той інструментарій, який дозволить системно на всіх рівнях, зверху донизу, знищувати і витискати корупцію.
Без...
Власне, витискати з різних сфер життя.
Чекайте, але для простої людини що це змінює? Адже корупція в школі і в лікарні не тому, що хтось поганий і не має органів, які борються з корупцією, а тому, що вчитель і лікар отримує зарплату, на яку фізично неможливо вижити і прогодувати свою сім'ю. І це поки що змінюватися найближчим часом не буде.
Буде змінюватися, Тетяна, буде змінюватися, будуть підніматися соціальні стандарти, і в цьому бюджеті закладено підняття і соціальних стандартів. Це повинен бути шлях у двох напрямках.
Але двісті-триста гривень не змінюють рівень життя людини.
З однієї сторони підняття, підняття рівня життя, звичайно, це не може бути одномоментно. І тому кажу, ми проводимо, тут треба збагнути, ми проводимо реформування у всіх сферах одномоментно, ведучи воєнні дії проти окупанта, проти агресора.
Давайте про воєнні дії буквально за декілька...
І в судовій реформі, і в прокуратурі, і в медицині, у всіх сферах, і система децентралізації проводяться ці зміни. І це системні речі. Речі, кажу, не одномоментні, не одноденні. Я знаю, що я говорю непопулярні речі. Легше було би сказати, як це погано, які всі неправильні, і це на сьогодні збирає найбільше лайків, так? Я говорю про речі, які залишаться в українській історії, про речі довготривалі, про створення моментів невідворотності, наголошую, невідворотності процесів. Наші антикорупційні процеси, вони вже не будуть мати вороття. Вони запрацюють і почнуть діяти як самодостатній механізм. І має бути правильно двома шляхами – і знищення корупції, і підняття соціального рівня. І нам доводиться це робити в час війни, і ми робимо, я не говорю все те, що би хотілося, не так швидко, як би хотілося, але робимо, наскільки це можливо в тих умовах, які ми сьогодні перебуваємо.
Президент Порошенко нещодавно заявив про те, що ми маємо великий шанс реформувати країну, тому що ми маємо чотири роки без виборів. Чи вірите ви в те, що найближчим часом не буде виборів, і скільки часу проживе парламент за вашим прогнозом?
Так, я думаю, що найближчим часом виборів не буде. Ми провели вибори Теж нагадаю, як один з моментів. В час воєнних дій вибори президента, дочасні вибори парламенту, що було дуже важливим, бо я вважаю, ключова помилка в дев'яностих роках, в п'ятому році, було те, що ми не провели дочасних виборів Верховної Ради України і лишили її законсервованою з тими ж людьми, які сиділи до того. Ми провели вибори місцеві, до речі, знову ж таки за новим законом, який дуже важко, але прийняли тут, який в великій мірі витіснив корупційні схеми також із виборчого законодавства. І на сьогодні система влади є сформована, і сьогодні є всі передумови, щоб ті реформи, про які говорили, ми змогли впроваджувати. Звичайно, схема дочасних виборів – це ключова схема в системі дестабілізації. Ключова схема. Бо треба зрозуміти, всі реформи, про які ми говоримо, вони, вони,
Чому? Ми проводили вибори в період активних бойових дій.
звичайно, для того, щоб, щоб, перефор...
І це не призвело до дестабілізації ні парламентські, ні президентські.
щоб переформатувати владу. Щоб переформувати владу, ми змогли за дуже короткий термін часу провести і президентські, і парламентські, і місцеві вибори. Це є, був повне перезагруження української влади зверху донизу. Багато з тих реформ, про які я говорю, якщо ми входимо в систему виборів, вони перестають діяти, вони перестають працювати. Політичні партії починають думати про рейтинги і про найближчі вибори, а не про голосування за інколи непопулярні, але дуже важливі рішення. І на цьому етапі ми повинні на якийсь хоч час зупинитись, ситуацію стабілізувати, а в нас часу небагато. Продовжили на півроку санкції. Ми говорили про Україну, я скажу кілька слів про Росію, де нафта падає, рубль росте, санкції продовжені. Питання нашого протистояння – це питання, хто покаже більш успішну країну, більш стабільну країну. Всі макроекономісти в світі, включно з головою ем ве еф, стверджують, що Україна пройшла точку найнижчу в економічному падінні. Зараз буде підйом, і зараз ми зможемо нарощувати ще сили. В Росії, навпаки, ми бачимо повну кризу. Нам дуже важливо цей період міжнародної підтримки, а це унікальна річ, що всі європейські держави консенсусом вже втретє продовжують санкції для Росії. Нам в той період треба максимально зробити для того, щоб такі самі процеси незворотні, як це є в боротьбі з корупцією, зробити їх в децентралізації, завершити реформу міліції і завершити реформу прокуратури і у всіх інших сферах. Необхіден час, і я впевнений, що це розуміють і усі керівники держави, що цей рік, найближчий рік, який є, це для України дуже важливий і відповідальний час для проведення тих і завершення багатьох реформ, які вже є розпочаті.
Яке ваше головне очікування від нового року, дві тисячі шістнадцятого?
В сфері, про яку я говорив, яка для мене є важливою, <clears throat> механізми, які ми творили рік по боротьбі з корупцією, вони запрацювали вже наприкінці цього року, але насправді вони зможуть системно дати результат вже в наступному році. І на це мій дуже великий розрахунок. Я дуже багато доклався до того, щоб був обраний антикорупційний прокурор з громадської ради, яка формувалася не з партійних активістів, хоч формувалася Верховною Радою, а з міжнародних експертів, громадських експертів найкращих. Що ці детективи антикорупційного бюро, які теж були обрані на конкурсах, як і нова поліція, вони покажуть цілковито нову якість в системі боротьби з корупцією по всій Україні. На то мій великий дуже розрахунок. Я впевнений, не тільки мій, всього суспільства. Що ті механізми, які були створені, що вони запрацюють і дадуть результат, як це було в ряд інших держав. Наступний мій розрахунок, що цього року ми побачимо економічний ріст нашої держави. І це дуже важливо. Тут буде важливо і ці транші, які ми отримаємо. Фактично українська економіка є по-новому перебудована, і ми зможемо отримати ріст. В цьому році не буде стабільно на фронті, я в тому переконаний. Я не раз говорив, я не вірю в Мінські угоди і не вірю, що вони дадуть якийсь результат, але ми повинні агресора знищувати всіма способами, в тому числі і з допомогою санкцій, в тому числі і з допомогою знищення імперії Путіна і фінансової імперії Путіна, яку він збудував. І тут ми разом з партнерами з нашого Європейського Союзу повинні знищувати всіма доступними способами всі світові тренди, дають нам позитив і дають нам підстави говорити про оптимізм. На цей рік я сподіваюся, що Україна, переживши найважчі, найскладніші часи в новітній історії, напевно, від двадцятих років минулого століття, коли було наше визвольні змагання, зможе перейти вже на шлях розвитку, на шлях побудови потужної європейської держави.
Будемо сподіватися, що так і станеться. Дякую вам. Андрій Парубій, перший заступник голови Верховної Ради, був гостем нашої програми.
Дякую вам.
На цьому все. Гарних свят і дякую, що були з нами.